Хотів би почати з того, що виказати від імені і президента, і прем'єр-міністра, і всього уряду вдячність всім і киянам, і не киянам за ті прояви громадянської активності щодо євроінтеграційного курсу. І це не жарт. Поясню чому. Це абсолютно чітка виважена позиція. Тому що те, що молоді люди, студенти, вийшли підтримувати курс євроінтеграції в усіх містах великих, і вони фактично цим підтримали європейський вибір України, європейський вектор. Але це фактично переконало керівників Європейського Союзу і змусило їх піти на те, щоб почути вимоги президента України і уряду, і дати згоду на продовження переговорів щодо не капітуляції, а підписання угоди на вигідних для України умовах. Вигідних, що я маю на увазі? Надання фінансової допомоги, як це було з Польщею, з іншими східними країнами, на перехідний період, поки модернізуються наші підприємства, на врахування того, що ми не можемо відмовитись від безмитної торгівлі, без фактично зони вільної торгівлі з пострадянськими країнами. Чому не можемо? Тому що на сьогоднішній день річний експорт України до пострадянських республік, колишніх радянських республік складає понад 60 мільярдів доларів щороку. З них 70% це вироби машинобудування, а не сировина. І втративши такий ринок, ми відразу, по-перше, зруйнуємо бюджет, а це і лікарні, і зарплати вчителям, і врешті утримання і підтримання вищих навчальних закладів. І по-друге, це від 500 до 800 тисяч безробітних в нашій країні. І ми не можемо відмовитись від ринків Європейського Союзу, тому що це більше 40 мільярдів доларів щороку. А якщо взяти порівняти, то український експорт складається з двох, близьких великих частин. Десь 40% експорту зовнішнього – це в пострадянський простір, і близько 28-29% це країни Європейського Союзу. Решта – це країни третього світу. І тому втратити ці економічні можливості в момент економічної кризи, занепаду економіки скрізь в світі – це безглуздо, безвідповідально, і тому уряд і хоче досягти більш вигідних умов, тому що українці, громадяни України, повинні себе захищати і поважати не менше, ніж поляки, словаки, угорці і таке інше. Саме тому, щоб досягти більш вигідних умов, уряд і зробив паузу в євроінтеграційному процесі. Ще раз підкреслюю, з однією метою, щоб після підписання угоди про асоціацію ми мали змогу продовжити І на хоча б сьогоднішньому рівні витримати весь механізм соціального захисту. Якщо простіше казати, щоб зберегти бюджетні витрати, які в значній частині наших студентів допоможуть продовжити навчання і отримати роботу за фахом, а не зруйновані підприємства. Чому так різко було прийнято рішення за 2 тижні до Вільнюського саміту? Тому що наші європейські партнери весь час обіцяли допомогти в перемовинах з Міжнародним валютним фондом про сприятливі для економіки України, для нашого соціального сектору умови кредиту. За кілька днів прийшов новий, більш жорсткий лист від Міжнародного валютного фонду, де було сказано, що якщо ми хочемо одержати транш кредитування, ми повинні двічі підняти всі комунальні тарифи, тепло, електроенергію і плату за житло в 2 рази.